Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт із міжнародних питань, зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Євгене, я вас вітаю.
Да, вітаю.
Пане Євгене, ну от цікаво, що ця зустріч відбувається. Така майже зовсім важка артилерія, майже головні особи. В будь-якому разі Сіярто – один із головних речників Угорщини, і одна із тих постатей, хто про Україну наговорив багато не дуже хорошого. А зараз ще і така медійна пристрілка відбулася буквально перед його візитом. Одна із великих угорських, одне з великих угорських видань, яке входить до такого орбанівського холдингу, написала про Україну неприємний матеріал, скажімо так, де е, багато дуже негативних оцінок, багато претензій до України. І не у зв'язку з цим двосторонніми е, проблемами, які існували раніше, тими питаннями, які треба обговорювати, а до дій медіа, до того, як Угорщина висвітлюється, до того, що е, показують і що радять закордонним журналістам, аж, аж до такого, що, е, мовляв, не подобається їм, що е, українські міста в українській тран- транскрипції, в українській транслітерації треба латинкою писати і вимовляти. Ну, словом, ось такі не цілком справедливі речі, так би мовити, написані. Чому це відбувається одномоментно? З одного боку, ніби крок до е, конструктивний, та, до того, що може якусь розрядку принести, з іншого боку, прямо перед ним е, ось така е, неприємність.
Ну, десь приблизно ми це бачимо, як із Фіцо було, пам'ятаєте, да, які він заяви робив жорсткі, да, стосовно України, а саме головне стосовно суверенітету і територіальної цілісності. Я, до речі, не чув від жодного керівника іншої країни, ну крім Росії, да, таких заяв в бік України. Але потім ми побачили практичні, практичні наслідки в результаті зустрічі Фіцо і Шмигаля. Тут складніша ситуація. З одного боку, да, Сіярто пішов на контакт, нібито вони будуть готувати візит е, Орбана і зустріч Орбана з президентом Зеленським. Але ж ми повинні розуміти, що Угорщина повністю відпрацьовує наративи Російської Федерації, кремлівські наративи, їх залежність фінансову, бізнесову від Російської Федерації, політичну залежність і так далі. Я думаю, це пов'язані з одного боку, нібито він їде е, зустрічатися, з іншого боку, він підігріває, його ж медіагрупа Орбана підігріває почву, вносячи недоброзичливі речі, да, стосовно там і фінансування Сороса, наших журналістів, і там, там удари по журналістам в основному в цій статті, це дійсно так.
Угу.
От. Це, я, я вважаю, це така гра на двох стільцях вони сидять. Єдине для нас саме головне зараз визначитись з ними.
Які є двосторонні проблеми? Реально, хай вони нам публічно розкажуть, що вони, чим вони незадоволені від України і які є питання. Тому що сьогодні, на сьогоднішній день для України дуже важлива підтримка Європи в зв'язку з тим, що в Сполучених Штатах дуже складна ситуація і дуже напружена ситуація. Тому нам потрібна підтримка консолідована Європи. Дай Бог, щоб е, Угорщина після того, як було питання про запущення сьомої статті договору про Європейський Союз, все-таки я так думаю, що вона пропустить питання надання п'ятдесяти мільярдів, створення бюджетного фонду для фінансування України на чотири роки.
Угу.
Я, ми будемо сподіватися, що першого числа це спрацює. Але на двосторонніх е, е, відносинах ми повинні чітко акцентуватися, ми повинні визначитись в наших пріоритетних питаннях і подивитись проблемні питання. Тому що те, що нам е, завжди Угорщина говорила про і угорську меншину, і про мовні питання, дійсно, можливо, були. Ця проблематика дійсно існувала, і якісь непорозуміння були. Але зараз, наскільки я розумію, ці питання зняті. То треба визначити, що хоче Угорщина. Або вона просуває чітко російські наративи і інтереси, е- і повністю є як сателіт прямий Росії в Євросоюзі і в Північно-Атлантичному альянсі, або все-таки Угорщина буде залишатися європейською цивілізованою країною. Ну, я вважаю, що поки є е, керівництво Фідеса, керівництво Орбана як прем'єр-міністра, потрібно, щоб Європейський Союз відійшов від своєї ліберальності і більш жорстче реагував на ці всі проблеми.
Угу.
І все-таки застосував на певний час сьому статтю договору про Європейський Союз, обмеживши Угорщину на право голосу.
Угу.
Тому що фактично блокуються не тільки питання, які стосуються України, да, і по допомоги України і так далі, а блокуються питання стратегічного характеру, які стосуються безпеки європейського континенту, Європейського Союзу взагалі, міжнародної політики і так далі.
Угу.
Тому тут, я вважаю, потрібно зробити все-таки Угорщину, привести до тями і тим самим сподіватись на те, що все-таки е, подальше, коли зміниться в Угорщині влада, я надію, що вона все-таки колись зміниться, то і стратегічно Угорщина ж, ну, це європейська країна, це європейський менталітет.
Угу.
Але оцей вплив медіагруп і всього іншого, воно дуже негативно впливає на суспільну думку угорського народу.
Пане Євгене. Угу. Пане Євгене, от ви почали із Фіцо, словацького прем'єра, як приклад навели його, що риторика перед зустрічю із Шмигалем, а зустріч ця відбувалася буквально нещодавно, так само в Ужгороді, перед зустрічю з українським прем'єром. Заяви були теж, ну, вражаючі. А, мовляв, чого українці хочуть? Ви хіба розраховуєте на те, що росіяни повернуть Донбас і Крим? Нема на що сподіватися. От приблизно таке говорив, ну, за думками, принаймні, в своєму інтерв'ю Фіцо, але потім, коли він зустрівся із Шмигалем, То окей, формула, про яку я зараз скажу, це така традиційна, а, просто а, ну, формула ввічливості дипломатичної, скажімо так, чи управлінської. Але а, в їхню, в їхній заяві на горі була оця словесна формула, що Словаччина поважає а, суверенітет, територіальну цілісність України. Це важливий момент. Тобто він а, говорив одне до зустрічі, тут він констатував зовсім інше. Ви гадаєте, що от за цією паралеллю Сіярто і Орбан, коли він приїде в Україну, вони теж будуть говорити щось інше, ніж те, що зараз вони роблять у угорських ЗМІ?
Я думаю, що тут буде складніше з Угорщиною, тому що Словаччиною все-таки ми повинні констатувати такий факт, що Фіцо не настільки залежний від Російської Федерації по бізнес-нюансам, політичним і так далі.
Угу.
Він залежний, там є певні стосунки, там є певні, можливо, нюанси, навіть на яких його можуть тримати на якомусь гачку. Я не виключаю цих нюансів, але такої прямої е, залежності, як у Орбана і його оточення від Росії, то я вам скажу, від Газпрому, Росатома і інших структур. Звичайно, тут, тут, тут такого немає. І Фіцо той же подивився, що він фактично відкіля він кормиться, відкіля він реальні гроші отримує. Від Брюсселю, від Європейського Союзу, на розвиток, на всі інші нюанси. Далі, робочі місця, виробництво зброї і продаж цієї зброї. Чому ж він погодився на комерційні продажі зброї? Він же прекрасно розуміє, що це бюджетоутворюючі нюанси і закази буквально тільки на Сюзанни на дев'яносто вісім мільйонів доларів.
Угу.
Це ж для Словаччини великі гроші.
Угу.
І далі він прекрасно розуміє, якщо він буде трансформуватися більш жорстче до російської сторони, то фактично він опиниться в ситуації, коли це буде сателіт Росії, нікому не потрібний, і країна-ізгой в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному альянсі. Він теж розуміє, він же не дурак.
Угу.
Він же розуміє, що йому потрібно буде ще вибори, повинні бути наступні. А якщо буде погіршуватися ситуація економічна, наприклад, в Словаччині із-за неадекватних дій прем'єра і його оточення, звичайно, будуть різні нюанси. Тому він змінив цю риторику. Хоча, от бачите, заяви того ж останнього віце-прем'єра і міністра оборони Каліняка е, словацького, він говорить знову цей, цей наратив, що е, треба сідати за стіл перемовин з Росією, треба е, залагоджувати питання. Тобто, фактично, давайте, ну, така зондаж почви, давайте ми е, ще раз оцей наратив будемо запускати стосовно мирних перемовин і так далі. Ну, для нас головне, я вам скажу так, щоб ми комерційно від Словаччини отримували зброю. Друге, щоб це була підтримка європейської інтеграції, як заявив Фіцо, і не блокування нашої допомоги в рамках європейського бюджету фонду допомоги Україні п'ятдесят мільярдів.
Угу.
Оце головне, що нам зараз потрібно від Словаччини. І тоді буде нормальна ситуація. З Угорщиною, я вам скажу, будуть ще дуже багато проблем. Тому я і кажу, що Європейський Союз повинен чітко дати зрозуміти Угорщині, що вона буде покарана за свої дії.
Угу.
Не тільки по відношенню до України, але й по відношенню до цінностей і основоположних принципів Європейського Союзу, європейської спільноти, які вони порушують фактично постійно.
Пане Євгене, Financial Times пише, що не тільки сьому статтю можуть застосувати, тобто позбавити права голосу для ось цього одностайного рішення в рамках євроінституції, а навіть ввести санкції проти Угорщини, якщо не підтримає вона допомогу Україні, що на європейському рівні, мовляв, дозріває ця думка і певних фінансових ресурсів може бути позбавлена Угорщина. Ви гадаєте, це реально?
Звичайно, ну ми ж бачили заморозку, да, цих тридцяти мільярдів. Ну, десять розморозили за каву, яку пішов Орбан попити, але ж е, двадцять мільярдів ще є, які він хоче. До речі ж, чому він почав торгуватися, коли е, Ердоган е, ратифікував і підписав протокол про вступ Швеції в НАТО, і тут великий стратег Орбан виходить, починає щось розповідати прем'єр-міністру Швеції.
Угу.
Давайте поговоримо. Це ж він хотів від Швеції, можливо, домогтись питання можливого розблокування частини грошей, які заблокував Брюссель для е, Орбана.
Угу.
Але ж санкції є дійсно, ви праві, ще помімо того, що лишити право голосу, друга ситуація складова – це повністю припинити або обмежити фінансування на розвиток, на різні програми, які йдуть з Брюсселя. І це теж одна з, один з варіантів дуже таких болючих санкцій для Угорщини. І тоді, де вони будуть шукати гроші, яким чином, невідомо. Тобто їм треба на терези ставити реально. Або ми в цивілізованому світі, в Європейському Союзі, ми беремо цивілізоване, як потрібно, на розвиток грошей в Брюсселі, а не граємось проти економічної складової Брюсселі, будуючи е, завод по китайський по виробництву електромобілів на кордоні в Сербії, щоб суперечить стратегічній економічній концепції Європейського Союзу і так далі.
Угу.
Тобто вони повинні зробити вибір інакше, або так, або так, іншого не буде, двох стільців не буде. От я просто думаю, що дійсно Фіцо, мабуть, зрозумів реально, що йому потрібно все-таки рухатись в рамках Європейської спільноти, Європейського Союзу і НАТО, але ж, можливо, десь якісь заяви будуть, ще якісь нюанси, а в практичній площині реально робити так, щоб було вигідно і для Словаччини, і для Європейського Союзу, і для безпеки Європи.
Угу. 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 Пане Євгене, але з боку Словаччини все одно звучать заяви, ну, мабуть, не такі, які хотілося б Україні чути, хоча, може, треба прагматичніше до них ставитися, з меншою емоційністю, ніж у нас це викликає одразу. Міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк, він же і віце-прем'єр, закликає до переговорів щодо завершення війни в Україні. І він каже, з огляду на стан військового конфлікту необхідно почати переговори, говорити, необхідно почати говорити про мирні переговори, і у них мають брати участь лідери Європейського Союзу та США. Що це за заява?
Ну, він, ми, ми з вами обговорювали якраз цю заяву, да, що нібито от Фіцо так і так, а от знову така контроверсійна заява міністра оборони віце-прем'єра Каліняка, яка стосується того, давайте перемовини. Вибачте, з ким вести перемовини? Про що? Про геополітичні реалії окупованих територій України, які повинні відійти Росії, да, і далі можлива загроза продовження конфлікту через два, три, чотири роки. А далі асиміляція і подальший е, наступ, який може загрожувати подальшій Європі. Це неможливо, всі це прекрасно розуміють. Навіщо цей наратив робити? Це чистий російський наратив, який так звана підтримка деяких європейських країн схилити Україну до перемовного процесу. Ну невже вони прекрасно не розуміють, що це неможливо апріорі зробити на сьогоднішній день? Ніякого переговорного процесу неможливо бути, тому що у них є єдина ціль – завоювати всю Україну. І якщо ми навіть погодились би теоретично віддати якусь частину українських територій, це навпаки погіршило ситуацію і ще більше б загрожувало, загрожувало і європейській, і нашій безпеці. Тобто тут є ситуація, при якій наше керівництво проштовхує нашу формулу миру, яку повинні, в принципі, яку визнають всі цивілізований західний світ і підтримують, країни глобального півдня, деякі теж орієнтуються і підтримують.
Угу.
Іде дуже серйозна робота про те, щоб ця формула мира запрацювала. От тоді вона запрацює, тоді можливі варіанти якихось можливих теоретичних перемовин, але після відновлення суверенітету і територіальної цілісності України.
Угу. Угу.
Крапка. От такий тільки варіант може бути. А це все російські наративи, ми їх будемо чути. От повірте мені, знову і від Словаччини, і знову від Угорщини будемо чути, і там від сербів, і від румунів можемо чути.
Угу.
Ви знаєте, які скандальні заяви стосовно анексії наших територій.
От я, я до них якраз і хочу перейти, пане Євгене, до цих скандальних заяв. Двоє політиків, які не представляють, на щастя, урядів країн, які є, ну, представниками невеликих політичних сил, маргінальних, можливо, навіть можемо сказати. Румунська нацпартія, лідер румунської партії Клаудіу Терізу і угорський однодумець, так би мовити, Ласло Тороцкаї. Вони буквально заявляють про те, що вони готові претендувати на українські території, в рам... якщо Україна зазнає поразки від Росії. Тобто вони такі російські однодумці. Більше того, Клаудіу Терізу в Ясах виступав і там а, буквально сказав, що а, отримання, анексія частини території України може бути для Румунії більшим призом, ніж членство в НАТО. Що членством в НАТО можна пожертвувати, якщо а, країна приросте територіально.
Я от наголошую на тому, що я зараз не хочу згущувати барви, я не хочу, щоб у наших глядачів склалося враження, що Румунія і Угорщина на урядовому рівні претендують на українські території. Ні, це не так. Це просто заяви маргінальних політиків. Але от перед тим, як ви почнете відповідати, можна було би сказати, що це маленькі сили, які нічого не визначають, не претендують, ну мало ли що може бути сказано в провінційному місті на зустрічі а, просто із людьми. Але ми бачимо, що, наприклад, у Німеччині зараз відбувається. І партія «Альтернатива для Німеччини», яка ну просто із скандалу в скандал переступає, яка от буквально щойно, нещодавно, дуже скандальна заява була одного із представників партії про те, що треба депортувати просто не німецьке населення, яке зараз живе у Німеччині, тих, хто недавно натуралізувався, тих, хто емігрував. І це викликало бурю скандалу у Німеччині. Зрозуміло, що абсолютна більшість не приймають такої політики і тих, таких слів. Але буквально за кілька днів у партії плюс майже дві тисячі членів, заявок на членство у партії. Це означає, що хай невелика кількість людей, але їй це подобається. І от тут у мене питання, а кому в Румунії це подобається, а кому в Угорщині це подобається? Отакі слова політиків про те, що вони готові претендувати на українські території.
Ну, ви знаєте, тут <clears throat> треба дві складові сказати. Перше, це є одна з, один з елементів гібридної війни Російської Федерації. Тому що поки Україна воює, відстоює свої кордони, свої території і дає можливість е, Європі бути спокійній за свою безпеку, да, то Російська Федерація, яка не може зараз воєнним шляхом атакувати там території НАТО, території Євросоюзу, вона проводить дуже серйозну гібридну операцію своїм сателітам, а це ультраправі сили, правильно ви їх назвали в Німеччині, ви назвали ультраправий альянс Клаудіо Тарізі, лідер в Румунії. До речі, вони друге місце зараз займають по рейтингам в румунському політичному середовищі. Це дуже небезпечна ситуація, у них вибори будуть теж на носу. Тут е, плюс, зрозуміло, ну немає такої претенденції на якусь перемогу в Угорщині, але це шляхи одних і тих же е, дій Російської Федерації гібридних по дестабілізації і підтримки ультраправих рухів, які могли б теоретично хоча б в якійсь пропорції зайняти е, місця або в парламентах своїх національ-, національних парламентах, або ще в якихось структурах місцевих, наприклад. Тому це дуже небезпечна тенденція, яка може перерости. Ви правильно теж констатуєте е, факт, що люди підтримують, да, є люди, які підтримують їх дії. І це одна з таких ситуацій, яка дуже небезпечна. Звичайно, це не є офіційна позиція і не може бути офіційною позицією Румунії, але у мене таке виникає, таке, ну, от така ситуація виникає, що от якщо б, не дай Боже, в разі того, що якщо б бліцкріг би у Путіна вдався, То я не виключаю ситуації, що могла б бути питання по Закарпаттю номер один, і отут би ми побачили б істинне обличчя е, Орбана, який би міг би, звичайно, тут би все росіяни організували, все б зробили, всі питання, ви знаєте, як було і по Криму і так далі, і тут би е, ця ситуація могла б набагато швидше бути. От я не виключаю, що це було, і Угорщина, можливо, з їхнім керівництвом цього чекала. Я, може, і помиляюся, але е, всі факти до цього сходяться. Дай Бог, щоб ці ультраправі сили, для цього потрібно, щоб і Європейський Союз, і країни, в яких присутні ці ультраправі партії, це і Франція, ви знаєте, теж загрозлива ситуація, там Марі Ле Пен піднімає голову, повністю залежить напряму від Кремля. Це і сили в Італії, да, слава Богу, там Джорджа Мелоні, яка тримає всю ситуацію, є проукраїнська позиція. Але європейські еліти, європейські політики повинні дуже прискіпливо дивитись до всіх подій, які пов'язані з такими політичними гібридними речами. І треба якимось чином нівелювати це питання. Роз'яснювальна робота, інформаційна е, атака повинна бути з роз'ясненням, що вони несуть і які можуть бути наслідки як для безпосередньо цих країн, і для всієї європейської спільноти взагалі. Оце дуже важливі фактори. Треба і інформаційна протидія, і політична протидія, і інша з боку е, керівництв цих країн, які сьогодні при владі в Європейському, в Європейському Союзі.
Пане Євгене, а скажіть, навіть от якщо це не урядова позиція, а просто виступ перед своїми прибічниками, але ну, це допустимо говорити такі речі про претензію на території іншої країни? Це в межах закону, навіть румунського закону?
Ну, звичайно, при, при, е, заяви, які йдуть в, в рамках е, яких питань, притом це ж є країна Європейського Союзу, де в Європейському Союзі чітко це питання взагалі не, не обговорюється і не може обговорюватися, і претендувати на якісь інші території. Ви ж знаєте, це ж основа е, договору про Європейський Союз, де ці всі цінності і нюанси прописані. Звичайно, потрібно, щоб наші дипломати на це реагували. І є така заява, це політична сила, яка представляє певну частину людей в цій країні, але такі заяви неприпустимі. І ми повинні теж реагувати на це. Але реагувати повинні керівництво цих національних країн Європейського Союзу, в яких допускаються такі заяви. Тому що це далі може бути дуже небезпечною тенденцією. І треба шукати, щоб ті ж спецслужби цих країн шукали, шукали зв'язки ультраправих цих партій з Росією, фінансування, джерела, канали фінансування і так далі.
Угу.
І виводити це все теж в публічну площину і показувати, що це, що це політичні сили, які чітко і конкретно залежать від Кремля. І тоді, можливо, це буде теж переформатація. І реакція повинна дуже бути жорсткою. І з нашого боку, і з боку керівництва тих країн, в яких лунають такі країни, заклики щодо анексії інших територій, інших країн.
Угу. Пане Євгене, Тоді можна от наостанок буквально про вже такий прогноз. першого лютого не за горами, має саміт Європейської ради відбуватися. Дмитро Кулеба дає такий стримано оптимістичний прогноз. Вважає, що буде ухвалено рішення про надання Україні п'ятдесят мільярдів на чотири роки європейської допомоги, що ось це вето, вето Угорщини буде подолане і питання для України буде вирішене. Чи підтримуєте ви таку позицію і взагалі що буде відбуватися? Який порядок денний, що буде на цьому саміті?
Ну, це ж позачерговий саміт, і питання, в першу чергу, оборони буде розглядатися. Но головне питання – це надання Україні допомоги і створення цього фонду, бюджетного фонду Європейського Союзу. Я теж підтримую такий е, позитивний, ну, обережно позитивний, як ви сказали, настрій міністра закордонних справ.
Угу.
Я теж сподіваюся, що багатьма діями, ну ви ж знаєте, і резолюція Європарламенту стосовно звернення щодо застосування сьомої статті, це вже прямий натяк Угорщині, що буде питання, ти зараз не приймеш, заблокуєш, але ти будеш лишен права голосу, і ми все одно приймемо це рішення в рамках Європейського Союзу, Європейської Ради. Я думаю, що питання це буде вирішено. Я сподіваюся на це, і для нас це дуже на сьогоднішній день важливо.
Угу.
Поки в Сполучених Штатах отака от е, нестабільна ситуація внутрішньополітична стосовно допомоги Україні.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що буде все позитивно.